Тим часом у самому Криму ухвалили створення кримсько-татарської національної автономії. Це рішення затвердили вихідними на Курултаї, національному з'їзді. Адже за умов російської окупації кримським татарам треба думати, як відтепер жити на рідній землі.
Это моя внучка, Софийка. Ты моя ляля.
Маленька Софія народилася у Сімферополі. У свої три рочки вона однаково добре знає три мови – українську, російську та кримсько-татарську. І для неї Крим – це Україна.
Ну скажи, где ты живешь, в какой стране?
Навіть в дитячому садочку дівчинка говорить лише українською.
А когда прощаются, говорят, на все добре. Воспитательница у них украинка. И вообще общение детей на украинском. Значит, вот Анатолий Гриценко.
Онучкою-розумничкою пишається її бабуся Ніяра Абдулаєва.
Я не знаю ваши отношения, но у Турчинова, допустим, у Яценюка.
До півострова разом із родиною кримська татарка повернулася вісімдесят дев'ятого. Каже, за понад чверть століття встигла по-справжньому полюбити Україну.
В душе мы, конечно, остаемся с Украиной. Если бы не было этой оккупации, этой интервенции военной, естественно, крымские татары были с Украиной. Я думаю, и сейчас.
Як жити далі Ніярі та усім кримським татарам на анексованій території вихідними вирішували в Бахчисараї. Там пройшла позачергова сесія Курултаю кримсько-татарського народу. На ній делегати ухвалили рішення – створюють в Криму свою національну автономію.
Мы объявили о том, что мы видим в Крыму э, форму э, организации э, общества крымского э, в форме государственности крымских татар, национально-территориальная автономия. Я не сомневаюсь о том, что одним из первых, кто должен откликнуться на наш документ, это должен быть парламент Украины. Будет ли отзываться парламент России, я не знаю.
Втім, від конкретних рекомендацій брати кримським татарам російське громадянство чи ні, Меджліс утримався.
Поверьте мне, я, к великому сожалению, я сам не знаю во многих случаях, что конкретно рекомендовать людям. Наверное, мы больше склоняемся к той мысли и к разъяснениям э, МИДа Украины о том, что в такой способ вынужденное э, вхождение в гражданство России не лишает гражданина статуса гражданина Украины.
Візьме російського паспорта і Ніяра Абдулаєва.
Практически у всех татар, в общем-то,
Каже, для себе вирішила, півострова не полишить, а без російського громадянства тут ніяк.
в то же время очень
Щоправда, і української посвідки віддавати жінка не збирається.
гарантия зарубежности.
Вона досі вірить, що все ще може змінитися.
Ничего, к сожалению. Лучше на родине быть чабаном, чем на чужбине султаном. Основная часть народа, я думаю, не побежит из Крыма. Мы должны здесь решать, как нам быть, выбираться из этой ситуации. И теперь уже, я думаю, нет силы, которая нас погонит из Крыма.
А поки дорослі вирішують серйозні проблеми, маленька співає.
Ще не вмерла Украина, не слава, не воля.
Ганна Георгієва, Василь Якимчук, програма «Вікна», С Т Б.